В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, усі ми люди, і ніщо людське нам не є чуже. Господь Ісус Христос також прийняв людське тіло і став людиною. Однак ми знаємо, що це є Божий Син, це є Господь у людському тілі, і тому людські речі, які ми уважаємо, на які звертаємо, які нам є близькі і для нас є актуальні, Господь їх переживає дещо по-іншому, тому що Він є непроста людська особа. Сьогодні ми читаємо оці моменти про суперечку між учнями Івана Хрестителя і між юдеями про очищення. Ми знаємо те, що Іван Хреститель по віку є дещо старший від Ісуса Христа. Також ми знаємо, що Іван Хреститель був відомий скоріше загалу, аніж Ісус Христос. І ми знаємо, що Іван має авторитет серед свого середовища, <clears throat> вийшовши на Йордан, вказав на Ісуса Христа: ось Агнець Божий. І ось сьогодні учні Іванові це згадують і про це дискутують. Мовляв, той, хто з тобою був по той бік Йордану, він хрестить, і всі йдуть до нього, а ти лишаєшся збоку. Це проявляється людська позиція, в якійсь мірі навіть ревнива, в якійсь мірі навіть заздрісна. І якщо б Іван був звичайною людиною, він міг би повестися на опінію своїх прихильників і почати якось реагувати, реагувати невідповідно. Однак ми чуємо, що говорить Іван.
Я є лише дружба для жениха. Якщо дружба щирий, він радіє голосом жениха, тому що покликаний є до служіння. А так само і Іван, він порозуміє своє покликання до служіння, і його голос, його дія, його заклик на це є і скеровані, щоб служити для Божої слави. То він каже Господь, каже Іван Хреститель, йому належить рости, а мені належить маліти. Тому що у людських очах Божа слава, Божа велич, вона завжди має бути домінуючою, і вона має зростати у кожному моменті. Тому Іван, як Божий чоловік, який посланий є Духом Святим прокласти Господеві дорогу, отже він це чудово розуміє і про це і говорить. Тому маємо розуміти, що людські позиції, які для нас є актуальні, у той чи інший спосіб, ми від них не відступимо, вони нас не минуть, бо ми є лише люди. Але коли ходить про Божу славу, про Божу справу, отже тут належить віддати, як каже Господь, Богові Боже. Тому повчає апостол Павло, усе, що ви робите, чи ви їсте, чи ви п'єте, чи будь-що робите, робіть на славу Божу. Тому учимося від Івана Хрестителя того смирення, мудрости, розважливості і завжди ставмо на перше місце Господа, нашого Спасителя. І повчає святий Августин, якщо Господь Бог у вас буде на першому місці, усе решта у вас буде гаразд. Христос воскрес!